Особисте життя Валентина Томусяка та Катерини Тишкевич. Доля звела артистів на знімальному майданчику серіала «Безсмертник». Томусяк одразу кинув оком на майбутню дружину, йому неабияк сподобалась її зовнішність. Вже під час зйомок і почав розвиватись їх роман. Однак після завершення роботи над серіалом українські актори неочікувано розійшлися за ініціативою Валентина. Після чого Катерина пішла на побачення зі своїм залицяльником, що змусило ревнувати актора. Чоловік зрозумів, наскільки не хоче втрачати кохану, і пара знову зійшлася. Вже через 2 роки Томусяк освідчився Тишкевич. Проте реєструвати шлюб та святкувати весілля закохані довго не бачили сенсу. Згодом у серіалі «Ніщо не трапляється двічі» вони зіграли роль подружжя і подумали, що це знак одружитись і в реальному житті. У 2019 році Катерина та Валентин зіграли затишне весілля у колі найближчих. А ось на медовий місяць молодята вирушили в Таїланд. Невдовзі пара зіштовхнулася з великими труднощами. Катерина має серйозні проблеми зі здоров'ям. Проте завдяки турботі та підтримці чоловіка поборола кризу. Зараз продовжує лікування та щаслива у шлюбі.